Привіт, привіт, мої любі! З вами Поліна Грінченко, провідник з гри Ліла. Сьогодні поговоримо про ілюзії мозку, як завжди. Трансформуємо свою реальність в кожному відео, і сьогодні ви будете моїм дзеркалом, <laughs> поки я буду збиратися. Перше, що ми наносимо, захист для мого обличчя, тому що вже а, дуже тепло. Перше, що я хочу вам сказати. Ми звикаємо до того, що реальність, вона до бажаної реальності потрібно доходити дуже довго, через якісь такі шляхи. Потрібно дуже довго чекати. Зараз покажу схему. Малюємо схему. Мажемо і усе-усе мажемо. Усі наші частини тіла. От я підготувала зошит. Він такий різнокольоровий. Ми звикли. Ми звикли, що є ось наша точка, це наша реальність. Реальність. Да? Ми в ній знаходимося. І є інша точка, бажана. Бажана. Прекрасно пишу. Бажана точка, бажана реальність. От тут квіточки ростуть, можливо, <laughs> якісь. Давно не малювала. Дуже класно розвиває творчість і уяву. Квіточки ростуть, бла-бла-бла, листячка. Все прекрасно, да? А тут в нас може бути щось сумне, або просто от наша реальність, в якій ми знаходимося. І ми думаємо, от з неї, з цієї реальності я, я буду йти, отак йти, йти, можливо так, можливо так. От я йду, йду, йду. Може, це, це може бути прямо. От я йду. Якось я йду, да? От це мій шлях. І я йду до цієї точки з моєї реальності. Що, якщо я скажу, <laughs> що насправді оцей листочок нам він вже більше не потрібен. Можна його пом'яти, викинути і все. Що, якщо я скажу, все ж таки, все ж таки я його вирву. Що, якщо я скажу, що є оця точка нашої реальності, і є інша точка, яку ми бажаємо бачити. І у цих двох точок реальності і бажаної реальності є схильність до того, щоб робити ось так.
Це просто криша, кришозносно. В реальності для нашої душі, для вищого я не існує такого поняття, як час. Просто не існує. Тобто це те, що існує тільки для нашого мозку. А наша душа, вона може отримати, в принципі, і наша реальність, ми можемо отримати усе те, що ми хочемо прямо зараз вже. Яким чином, як ви думаєте? Я не пам'ятаю, чи казала я про цю техніку на Ютубі, чи ні. Але існує така техніка, як медитація. <laughs> До речі, я створила ком'юніті, в якому ми якраз ці медитації і робимо. От на цьому тижні, я не знаю, коли я викладу це відео, тому ми або вже зробили цю медитацію, або ще будемо робити. Але все одно е- вони будуть продовжуватися. І якщо у вас буде таке бажання прекрасне завітати на вогник, то в посиланні під цим відео ви знайдете форму, в якій вам потрібно, вам просто потрібно заповнити форму про ваш нік, ваше бажання, чому ви хочете бути в цьому ком'юніті. І все, я вас додаю до нашого ком'юніті, і все супер. Повернемося до нашої реальності і до того, як її трансформувати. Медитація – це дуже, дуже класний інструмент, в якому ви можете просто дуже багато. Ви можете створити свій світ за допомогою своєї енергії. Можете створити планету, можете зцілювати себе, інших людей. Ну, спочатку себе бажано, тому що <laughs> спасати, рятувати людей звичка в багатьох з нас є. Але це не означає, що так потрібно робити і жити постійно. Спочатку потрібно спасти, врятувати себе в першу чергу, завжди. Можна ще нанести консилер, щось, ой, точніше, контурінг і так далі, але в мене умовно приховуючий моє постакне макіяж. Що відбувається насправді? Ми звертаємося просто до нашої реальності у майбутньому, дивимося на наші відчуття. Що я відчуватиму тоді, коли матиму те, що я бажаю мати. Страшна штука, але дуже ефективна. І от я дивлюсь, що я відчуваю. Я реально Заплющу очі і бачу, і відчуваю те, що я хочу мати. От я дивлюсь, хочу Ламборгіні, не знаю. Хочу заробляти мільйон доларів в місяць. Хочу там що завгодно. І я роблю цю практику кожен день. Тому що, е, коли ви будете робити цю практику постійно, ваша реальність реально буде підлаштовуватися під це. Тобто, звісно, потрібно робити якісь дії і так далі. Потрібно <laughs> робити якісь дії для цього. Не просто лежати на дивані. Так? Тому що якщо б у вас була реально так багато енергії, що ви б могли ось так отримати бажане, то ви б вже це зробили. Але ви поки не маєте цього бажаного. Це означає, що у вас ще недостатньо енергії для того, щоб ось так просто і легко отримувати те, що ви хочете. Тобто вам потрібно все одно докладати спочатку якихось зусиль для того, щоб це мати. Не боїмося виходити за контур. Іноді в мене є, з'являється бажання зробити собі е, один міліметр, мілілітр, точніше, <laughs> один мілілітр вколоти в собі в губи, які в мене і так великі. Але щось мене зупиняє. Тому використовуйте цю практику, коли захочете, завжди. Ось таке get ready, get. Це перше get ready with me. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. І сподіваюсь, ви використаєте усі ці поради і техніки, які я надала. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, записуйтеся на консультації і на Лілу. Обов'язково записуйтеся, щоб покращити своє життя. Ми можемо робити техніки, до речі, разом ці техніки. Я завжди дуже комплексно підходжу до Ліли. Це не просто Ліла, це, от знаєте, як пишуть, special Ліла. От в мене special Ліла кожен раз. І з, з кожною людиною. Потрібно, можливо, якось це розділяти. Але я просто не можу це розділяти поки що, тому що в мене психологічна освіта, і <laughs> мій психолог просто лізе одразу з мене. І я психологічно допомагаю з цією ж самою психологічною консультацією тільки через Лілу, через духовність.
Все. Залишилося <laughs> застосувати розчіску. І наш образ готовий. Ми готові до нових звершень, до нових подій, до того, щоб виходити в люди. Ось такі справи. Пишіть коментарі, ставте свої лайки, вподобайки. Дякую вам за перегляд цього відео. Папуліки!